Щедрими на спортивні події, а разом з тими нагороди, виявилися минулі вихідні для спортсменів і спортсменок із Горішніх Плавнів. На Кубку світу з веслування на байдарках і каное у польському Познані медалі здобули представники веслувального клубу «Гірник». Дві нагороди – золота та срібна – на рахунку Людмили Лузан. Вона перемогла у каное одиночці на дистанції двісті метрів, у каное двійці на дистанції п'ятсот метрів дует у складі Людмили Лузан та її партнерки Анастасії Рибачок фінішував другим. Ще один веслувальник клубу «Гірник» Дмитро Янчук здобув бронзу у каное одиночці на дистанції п'ять кілометрів. Ярослав Омельченко виборов золоту медаль Кубку Європи з дзюдо у ваговій категорії понад сто кілограмів. Змагання відбулися у литовському місті Каунас. У підсумку дводенного турніру збірна України здобула сімнадцять нагород. Із них сім золотих, три срібні та сім бронзових.